У Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі попрощатися з 38-річним Віталієм Мельником прийшли його близькі та рідні. Він був доброю, світлою та товариською дитиною, говорить про загиблого воїна його класна керівниця Надія Волчелюк. У Віталія Мельника, каже, викладала математику.
Він сидів на першому ряду біля вікна з Віталіком Ковалем за одною партою, завжди спокійний, тихий, старанний, завжди уважно слухав. Математику він любив, старався. І ніхто з вчителів в школі, абсолютно ніхто ніколи на нього не пожалівся. Він був дуже доброю дитиною, дуже добра в нього була сім'я.
Віталій Мельник працював на підприємстві, розповів його колега Олександр Йорданов.
Ми з ним 2 роки працювали в фірмі. Сина любив. Робота в нього була цікава. У нас ми займалися дорогами. Він працював на спецавтомобілях, воду возив, під спецтехніку заправляв.
Віталій Мельник був хорошим працівником, говорить директор комунального підприємства по ремонту і експлуатації доріг Володимир Шваєнко. Впродовж 15 років працював на різних автомобілях.
Сідав від маленького, там, наприклад, ЗІЛа до найбільших вантажівок, великовагових, взагалі безвідмовно завжди виконував і свої обов'язки.
Віталія Мельника мобілізували на початку 2024 року, каже Володимир Шваєнко. Чоловік воював у 77-й окремій Наддніпрянській аеромобільній бригаді. Зник безвісті 16 листопада 2024 на Покровському напрямку. У Віталія Мельника залишилася дружина, малолітній син, сестра та батько. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.